Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. НАТО обережно, двері зачиняються, пише Павло Нус. Корупція в країні закриває двері для євроатлантичного майбутнього України. Стаття, опублікована в The Telegraph, розкриває складнощі, з якими стикається Україна на шляху до членства в НАТО. Основний меседж полягає в тому, що Україна вважається занадто корумпованою для приєднання до Альянсу. І це є серйозним ударом для президента Зеленського. Представники НАТО вимагають від Києва додаткових кроків у боротьбі з корупцією перед тим, як розпочнуться переговори про членство. Так, наприклад, сьогодні. Колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сподівається, що Україна може вступити до Альянсу протягом наступного десятиліття. Я дуже сподіваюся, що Україна стане союзником, сказав він, відповідаючи на запитання про можливе розширення НАТО протягом наступних десяти років, підкресливши, що працював над цим під час свого перебування на посаді. Ні, я не хотів би, але мушу сказати, що це фактично відмова Україні в євроатлантичній інтеграції за президентства Зеленського та його мегакорумпованого оточення, пише Нус. З нотаток на берегах посиденьок у Швейцарії, пише розвідник Юрій Швець. Як відзначають закордонні спостерігачі та аналітики, на важливі зустрічі українська делегація завжди вирушає, як циганський табір, дивні люди у великій кількості, незрозуміло, де члени делегації, а де не члени з напхом напханими валізами. У тім місті, куди прилітає напханий пасажирами президентський літак, обов'язково відкривається рахунок у банку, і туди випорожнюються ті валізи. Перебування української делегації на саміті миру у Швейцарії коштувало не менше чотирьох мільйонів доларів, адже всі ці високопосадовці літають виключно першим класом і поселяються в п'ятизіркових готелях. Примітно, що цього разу з огляду те, що швейцарці дізналися про звички людей, які приїжджають під командою Єрмака, швейцарський уряд був жорсткий. Швейцарці поставили умову, щоби, по-перше, всі прибулі мали дипломатичний імунітет, щоб їх було обмежене число із обмеженою кількістю авосяк, тобто валіз. Крім того, дуже важливо, щоб українці розплатилися, тобто внесли свою частку. Швейцарія сказала, що вона оплатить половину вартості цього свята життя, а другу половину має сплатити українська сторона, не так, як ви любите, сказали швейцарці. А сертифікованим чеком і тільки з державного бюджету, знають, бо вже чули про операції, що їх практикують за кордоном деякі українські високопосадовці, які спершу платять чорним кешем, а потім поповнюють це з бюджету, і таким чином відбувається кругообіг. Саме так цього разу швейцарці поставили питання, бо мають досвід роботи з деякими державними чиновниками України. Читай з Іриною Венедіктовою, яких у Швейцарії спіймали за руку при спробі, як би це сказати м'якше, провести нетрадиційні транзакції з замороженими активами Центрального банку Р Ф. Тобто, очевидно, за наказом Банкової, котрих у свою чергу дуже попросив хтось із Москви зняти, переказати певну суму із замороженого рахунку Центробанку. Голда Меїр свого часу говорила, якщо ви хочете побудувати ту країну, куди повертатимуться її сини та дочки, якщо ви хочете побудувати країну, звідки виїжджатимуть тільки в сезон відпусток, якщо ви хочете побудувати країну, яка не матиме почуття страху за майбутнє, то зробіть лише два кроки.
Перше, прирівняйте корупцію до зради батьківщини, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна. Друге, зробіть три професії найоплачуванішими і найшанованішими. Це військові, вчителі та лікарі. І найголовніше, працюйте, працюйте і працюйте, бо ніхто крім вас не захистить вас. Ніхто не нагодує вас, крім вас самих, і ваша країна потрібна тільки вам і більше нікому. Коли це стане не просто словами і простим гаслом, а стане образом вашого життя, значить, ви досягли свого. Тепер цю ж ініціативу підтримує Залужний в своєму законі. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроєкт генерала через останні події. Розпишемо його по пунктах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.